Добрий ранок, мої красотулечки, добрий ранок, мої ріднулечки. Суботній ранок, мій прекрасний ранок. Погода на дворі просто, знаєте, легкий-легкий вітерочок, десь далеко, наверное, вийде сонечко, але погода прекрасна. Так, це в мене шумить, це завершення. Постіль вивішала, собачок покормила, водичку міняю. Ну, ви знаєте, сьогодні свята субота, дівчатка. Сьогодні це субота, це жіночий день, будемо так говорити. Сьогодні що ми починаємо? Уборка, стирка, глажка, ну і, понятно, готовка. Дівчатка, ну у мене утро нормально началось. Я вже утром встала, постельку поміняла. Поки постелька стиралася, витерла подоконнички. Ну, таке, знаєте, по-быстрому, що я потім прийду, щоб трошки легше було. Да, мої красуні. І от думаю, сьогодні субота, що ти, Світулечка, хочеш готувати їсти? Дівчатка, я сьогодні хочу зеленого борща. Так хочу зеленого борща, як беременна. І він у мене сьогодні буде. Так що, красуні, що сьогодні будете готувати ви? Зараз я виключаю водичку, йду мию. Так, мої красуні, сьогодні день у мене почався з начала п'ятого. І постільку поміняла, і подоконники витерла, туалет, душ помила, воно у мене вже блистить, сіяє. Я спочатку, коли постільку міняла, доместосом заляла. Ну, я завжди це роблю, я не знаю, ну тільки я, бо ще скажуть, одна ти хазяйка. Ні, не одна я хазяйка. Я доместосом заляла моєчку, унітаз, душову кабіночку. Поки воно трошки кисло, мінялася постілька. Слухайте, ну, сьогодні суботній день, це наш день, мої дівчатка, хоч не хоч. Іду я вже мию руки, ноги, шию, оці очі, напевно, треба помити, відкрити, бо вони такі запливші, запухші. І собираюсь на роботу. Так, дівчатка, ну ви знаєте, що я сьогодні планувала вдіти і не знаю, що мені робити. Я приготувала маєчку, шортики, дівчатка, і я прямо не знаю, що мені робити. Слухайте, бачите, косичка, он, я буду з нею ходити 4 дня. Байдуженько ось підчесала, мої хороші, підчесала, коса в нормі. І байдуже, ця зачіска мені недільна, недільна зачіска, я вам говорю, все недільне, все недільне. Так що, мої красуні, всім хорошого дня, прекрасного дня. Я вас I love you. Так, мої красотулечки, мої ріднулечки, хазяйка все стірку вивішала. Собачок покормила, собачкам водичку. Ну, хазяйство, має як в селі хазяйство. Люди стають в селі, мають корови, свині, а я маю попугаї, собачки. Слухайте, це теж забота, дівчатка, це теж забота. Погода, звісно, сьогодні, знаєте, хорошенька, дуже-дуже-дуже хорошенька. Дівчатка, я ж оділа ось маєчку, але накинула накидку. Ну, що трошки, напевно, я не можу зібратися, понімаєте. Я ж коли обрізала живіт, мені писали: "Світуля, ти хочеш передачу без комплексів, а сама обрізала живіт", дівчатка. Живіт ніколи в житті не був моїм комплексом. Живіт — це моя изюминка. Але моя изюминка така вже була, що, вибачте мене за вираження, я коли присідала, то я вже не бачила, що у мене під животиком робиться. Чи то ти хлопчик, чи то ти дівчинка. Да, дівчатка, да, ну це дійсно так. Говорю, як воно є. Моя изюминка вже дуже була велика, геть дуже. Ну все одно вона трошки є. Ну вона ж нікуди не дінеться, дівчатка. Животик, попа, тут це все наше, це все наше, і нікуди ми не дінемо. Так, мої красотулі, сьогодні в мене лук такий спортивний.
Починаємо знизу. Ви знаєте, обувь — це фірма Віолетта. Дівчатка, я вчора пішла і взяла ці кросовочки. По-перше, вони не такі, як усі. У них підошва таку чорну цяточку. По-друге, вони йдуть повністю в сіточку. Третє, для мене немаловажно, дівчатка, що я стою і підошва не робить таку пшик. Понімаєте, обично ми взуваємо кросовки, коли ми такі плотненькі, хорошенькі, підошва присідає. Я в них просто свободно боса. Знаєте, шльопки — це теж хорошо, але шльопками ми время от времени оббиваємо п'яточку, правильно? Кросовки взула і забула. Прийшла в машинку на 15 минут, кинула і все. Дівчатка, вони просто воздушні, вони в сіточку. Вибор в сіточку мільйон 25, але із мільйона, слава Богу, я перемірила всі. Я, звісно, вони всі удобні, всі хороші. Я вибрала, у мене ще підошви в цяточку не було, дівчатки. Именно підошва в цяточку, огонь огоньок. Ну, для мене. Ви, звісно, вибор дуже великий, але зі сторони вони дуже круті. Так, мої хорошенькі, по поводу рубашечки. Рубашечку це я взяла у наших хлопчиків на базарі. Два богатиря, там, де рибка, дівчатки, взяла три штуки. Щас кросовочки розказала, правда, ви знаєте, от просто удобно, удобно і комфортно. Ножка, по-перше, у мене високий підйом, широка нога. Ну от я їх узула і, знаєте, і забула. Для мене дуже важливо, щоб мені було вдобно, щоб не впирали пальчики. І саме головне, у мене ножка дихає. Цвіта, які... Я спочатку хотіла чорні, думаю, Світ, ну які чорні, кинь в машинку і все. Узяла білі, бо і так все чорне, цвітне, тако, знаєте. Так що красуні мої круті. Рубашечку, дівчатки, взяла три штуки. Взяла голубу, розову і чорну. І шорти взяла, але ж не все ж разом не вдіну. Дівчатки, на нас красивих є такі обалденно класні джинсові шорти. Є сині, є чорні. Ну, я почала з рубашечки. Вона така воздушна на всі случаї житті. Ця рубашка на всі случаї житті. Ви мене розумієте, да? Хлопчики прийшли на рибку, поки вам хлопчики чистять, мальчики, дівчатки рибку, ви пішли, а ну що у вас є? А що є? А там мільйон, там заходиш і очі розбігаються. Одним словом, такий у мене сьогодні спортивний, обалденно класний лук. Так що, дівчатка, кросовочки, ви знаєте. Фірма Віолетта, рубашечка, це наші хлопчики. Я ссылку завжди оставляю, тому що ви повинні бачити, де брати на Привозі хороші речі. Хоча кажуть, що можна купити на Привозі? Та на Привозі можна купити абсолютно все. Все-таки сьогодні, дівчатка, мала йти. Ой, роздіта, роздіта. Ще раз вам кажу, коли мені сказали, що чого ж ти обрізала свою изюминку, дівчатка, ой, ти без комплексів і обрізала живота, дівчатка. Животик це моя изюминка, ну він все одно трошки буде. А мій комплекс, правда, це мої широкі плечі, це мої, дівчатки, широкі плечі. Понімаєте, я все-таки не можу наважитись піти просто в одній майці. Хоча дуже хочу. Хоча, знаєте, я вам вже казала, що в будущем времени все одно ми зробимо передачу без комплексів, дівчатка. Без комплексів це говорить про те, що кожна жінка повинна одягати, робити все, що вона хоче. Ну, це вже буде потім, дівчатки, я зараз теж, знаєте, я теж немаловажно для мене, що я вділа цю маєчку, що я вам показую свої красиві, прекрасні ручки, що в мене дуже прекрасні широкі плечі. Ну, їх нікуди не дінеш, це життя, це природа, такою мене красивою мама родила. Моя мама завжди казала: "Ти у мене сама-сама красива, ти у мене сама-сама любима". І так обрала мене.
Одну рубашечку взяла, знаєте. Ну, хоча на пляж, як ми йдемо? На пляж ми йдемо купальничок і все відкрите. Ну, отака ваша спортсменочка сьогодні, ви знаєте, сьогодні таку я сьогодні вирішила одіти щось таке, мені захотілося. Ну, я вчора ж говорила, що я одіну маєчку. Хоча комфортно, свободно, ну, іди, знай, зараз одіну на роботі фартушок і снімлю рубашечку. Ну, правильно, все буду робити по чуть-чуть. Правда, дівчатка, ну, от мої ручки, це, ну, що ти зробиш, така структура тіла. Але вони все одно соответствують моїм ножкам, моїй попі, тільки то все не соответствует моєму красивому животику. Но все одно корсетик сніметься, і моя изюминка все одно буде. Але вже не така велика, як вона була. Так що, мої красуні, ми з вами красотки, ми з вами рідненькі. Дивіться, я показалась, показалась, одіваю назад, але потім все одно на роботі, може, і сніму. Девочки, чувствую себе обалденно класно. Ну, ви бачите, мій результат на лице. Лук я вам кожне утро показую, я всегда вам говорю, що кроссовки Віолетта і рубашечки, девочки, вони очень круті. Там дуже великий вибір, я їх взяла три, і шорти, і що хочу взяла. Ну, одним словом, як то кажуть, що на Привозі можна купити? Мої хороші, на Привозі можна купити все. Головне, ви прийшли, ходіть, а не прийшли в одне місце, стали, а що ми тут купимо? Все купите, все. Так що лук. Так, мої рідненькі, ну що, лук показала, <laughs> розділася, все показала, дівчатка, рубашка воздушна. Правда, вона очень крута. Вона, знаєте, вона марлева, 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 марлева. Легенька, я три штучки взяла собі. Отак от, дивіться, на маєчку бух, накинула і все. І вона і просвіщена, і взагалі. Приходимо на Привоз, купляємо рибулечку, поки вам чистять рибулечку, нарізають вам її на стейки, ви собі повернули глазки. Наискосок стоять два прекрасних мужчини. Зайшли, дівчатка, там такий вибор вещей. Особливо дівчатки, я купила собі дві пари шортів джинсові, такі, знаєте, ну круті, круті шортики, ну мені нравляться, чорні і сині. Одним словом, приходьте до нас на Привоз, у нас є абсолютно все. Саме головне, вас там і привітають. <laughs> І якщо, звісно, щось неправильно скажете, можете його паскудити і кинути чимось, але це Привоз, це колорит Одеси, це самий популярний ринок в Україні, ви розумієте? Самий популярний ринок. Хто був в Одесі і не був на Привозі, не зайшов до Світульки, то пиши пропало. Я вас I love you.